Вітаю, колеги! Ми розпочали другий семестр і тому прошу звернути увагу на оцей спадний список. Поточний тепер у нас семестр починається з першого січня, не лякайтеся, це так технічно потрібно, до двадцять, до тридцять першого липня. Знову ж таки, не лякайтеся. Це технічні вимоги. Ми будемо семестр починати, звичайно, що восьмого січня і закінчувати двадцять восьмого, здається, травня. У спадному списку ми можемо обрати, з яким семестром ми з вами будемо працювати. Ну, наприклад, беремо перший семестр. І у цьому режимі, коли ми обрали перший семестр, він не поточний, зверніть увагу, так, ми можемо вносити певні корективи, якщо це необхідно, у якісь там журнали. Да? От, наприклад, відкриємо і побачимо, що у цьому семестрі у нас все виставлено, так, є семестрова, є скоригована, і на цьому більше уроків у цьому семестрі нема. За необхідності ви можете там, наприклад, додати якусь оцінку, за необхідності ви можете внести зміни у е, теми уроків і домашнє завдання. От, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу, що от на ну, п'ятнадцяте грудня у нас домашнє завдання на двадцять перше грудня. Це при формуванні, власне кажучи, теми уроків ми там можемо вказати, на яке число у нас домашнє завдання. І лише останній урок у нас двадцять першого грудня і завдання на двадцять перше грудня. Так. Тепер, знову ж таки, ми можемо перейти до журналів інших семестрів лише тоді, коли у нас не відкритий жоден із журналів. От тоді ніякої помилки у нас не буде. Ми спочатку переходимо на список журналів, потім обираємо семестр, з яким ми будемо працювати, і вже в останню чергу відкриваємо там якийсь потрібний нам журнал. Ну, наприклад, оцей. Додаємо дати до цих журналів, зверніть увагу, у мене вже дати додані. Додаємо дати традиційно стовпчиком, так, і традиційно описуємо, описуємо, власне кажучи, домашнє завдання і тему уроків. Да? Давайте подивимося, як рекомендується оформлювати тему уроку і коли ця тема, ну, початкова, перша тема у, власне кажучи, тематичному плануванні. Так? Великими літерами Кепслоком там, чи ще якимось способом ми перший рядочок набираємо тему, да, яка, якою тему, яка починається оцим уроком. Так? Потім тиснемо Enter і вже з наступного рядочка набираємо тему конкретного уроку. Бажано не робити отак, да? Тому що таким чином у нас висота рядочка буде занадто великою, тому Enter лише один. Так? Тобто, якщо у нас тема, тоді ми Enter створюємо новий абзац і записуємо ще й тему першого уроку у цій темі. Якщо у нас звичайний урок, він не починає якусь окрему тему, тоді ми взагалі ентерів не використовуємо. В дужках ми маємо написати синхронний чи асинхронний урок. Зверніть увагу, що після назви теми у нас один пропуск, так? Потім відкривається дужечка, і без жодного пропуску ми пишемо, в якому режимі урок проведено, і знову ж таки після цього без жодного пропуска закриваємо дужечку. Ну, а отут вказуємо, що не на поточний урок завдання, а на наступний. Ну, от, в принципі, і все. Це просто таке нагадування, якщо комусь потрібно. Отже, ще раз, для того, щоб перейти до іншого семестру, вибираємо журнали. З одного списку вибираємо семестр і потім вже відкриваємо потрібний журнал. Ну, ось на цьому все. Дякую за увагу.